Друзі, бажаю здоров'я. Хочеться з вами поспілкуватись з приводу дозволу на медичний канабіс. Дуже багато з цього приводу є різних думок. Особисто я дуже погано відношусь до наркоманів, не терплю їх просто на дух, не переношу. Але знаю декілька людей, які дійсно цьому дуже зраділи, хворих людей, важко хворих людей, яким це дійсно потрібно. Хотілося б вашу думку з цього приводу. Взагалі, я вам чесно скажу, взагалі я проти будь-яких заборон, проти. Я за будь-яку легалізацію. От навіть якщо взяти виїзд за кордон чоловіків призовного віку, яких виїхали тисячі, тисячі, вони сплачували хабарі лікарям, митникам, кому завгодно там, тим самим волонтерським організаціям, які по шляху їх випускали або не сплачували. Чому було не зробити офіційно право на виїзд там за 10 тисяч доларів? Хочеш — їжджай. І, ну, чому не купити за кожного такого обісранця Мавік на фронт, ну, наприклад, або декілька? Тому та сама проституція, все одно люди користуються, будуть користуватись і користувались. Ну чому не легалізувати, чому не сплачувати в бюджет і не контролювати галузь? Невже настільки цікаво багатьом людям, щоб багато речей було в тіні? Тобто легалізація завжди була краща за будь-яку заборону. Ну, це моя особиста думка. Тому я не проти дозволу на продаж медичного канабісу, я за це. Хочу почути вашу думку в коментарях.